Американське видання Нью Йорк Таймс оприлюднило секретну інформацію про війну Росії проти України. Витік секретної документації Пентагону засвідчує про те, що США відстежують дії як української, так і російської армії під час війни РФ в Україні. Дослівно, документи показують виснажену російську армію, яка воює в Україні, і глибоко скомпрометований військовий апарат РФ. Вони містять щоденні попередження американських спецслужб у режимі реального часу про час нанесення Москвою ударів і навіть про конкретні цілі. Такі розвідувальні дані дозволили США передати Україні критично важливу інформацію про те, як захистити себе. В одному із документів повідомляється, що росіяни зазнали втрат від 189 500 до 223 тисяч осіб, зокрема до 43 тисяч убитими у бою. У документі, що просочився, йдеться, що станом на лютий Україна зазнала втрат від 124 500 до 131 тисячі осіб, зокрема до 17 500 убитих у бою. Цей витік інформації демонструє також американську оцінку української армії, яка критично потребує засобів протиповітряної оборони. Дані розвідки, схоже, вказують на те, що США також шпигують за вищим військовим і політичним керівництвом України, що є відображенням боротьби Вашингтона за отримання чіткого уявлення про бойові стратегії України. Йдеться у матеріалі New York Times. На думку видання, нові дані свідчать про те, що американська оцінка російських планів залишається глибокою і що Сполучені Штати здатні попередити своїх союзників про майбутні операції Москви. Видання зазначає, що ці матеріали також підтверджують думку, яку вже давно визнають представники розвідки: США мають чіткіше уявлення про російські військові операції, аніж про українське планування. Збір розвідувальної інформації часто буває складним і часом помилковим, але ймовірно він створює найповнішу картину внутрішніх процесів війни Росії проти України. Джерела видання вказують, що занадто рано говорити про масштаби шкоди витоку інформації, але якщо Росія зможе визначити, як США збирають дані і перекрити цей потік, це може вплинути на перебіг бойових дій в Україні. Витік інформації уже ускладнив відносини із країнами-союзниками і породив сумніви щодо здатності США зберігати свої секретні дані, вказує New York Times. Видання зазначає, що нещодавно оприлюднені документи розвідки також чітко вказують на те, що США шпигують не лише за Росію, але й за своїми союзниками. У матеріалі зазначається, що обсяг викритих даних становить 100 сторінок, 50 з яких опрацювали журналісти New York Times.